Дуже, люди, вибачаюся. У мене щось правий берег сьогодні не йде. Ви представляєте? Це як, як пороблено. Так, давайте подивимося. Будь ласка, покажіть мені правий берег карти. Правий берег міста Запоріжжя по ракетним ударам, дронам, снарядам і таке інше, будь ласка. Я не буду зараз все це на кучу. Я зараз просто зроблю от общий такий. Це дії росіян. Дивіться, в них все перевернуто. По правому берегу все перевернуто, всі негативні карти. То є така можливість, що, може, по правому берегу сьогодні не будуть бити. Чи будуть е, удари дронів по правому берегу міста Запоріжжя? Дрони. Не показує, ні. Чи будуть різного плану снаряди бить по Запоріжжю, по правому берегу? Тут є така можливість. Є така можливість. Єдине, що тут перевернутий, то може не дуже сильно. Але воно ще так, знаєте, ці карти не показують, вони показують кризисну ситуацію і банкрутство. Але ударів не показують. Так, добре. І покажіть мені, чи будуть оці нальоти з самольот, сам, як ото кидали з самольотів з Мелітополя, російські самольоти по нас кидали ракети. Чи буде таке по правому берегу на цю добу? Ну, я вам скажу, що оцей, оцей момент тут щось якось може і показувати. Особисто оця карта і оця карта. Ну, подивимося, ану. Це ж все дії росіян. Це все дії росіян. Бачите? Так, добре. Давайте подивимося, як спрацюють наші П П О на ракетні удари обичні.
Все відкрито. Таке ощущення, що тут все буде вообще прекрасно і, і хорошо. Але немає потенціалу. Як на дрони відреагують наші З С У? Будуть відбиватися. Але стабільність геть. Як будемо боротися з снарядами, які летять на нас? Як наші З С У будуть працювати? Рішуче, але толку буде мало. Ну і що? Що? Що ми маємо? Ітог. Чи будуть у нас втрати людські? Зміна фази, дев'ятка монет і, і оця карта. Людські втрати по правому берегу від ракетних ударів. Ну, я вам так скажу. Карти не дуже хороші. Це зміни, кудись люди питаються уходить. <coughs> Нервова обстановка. Зухва... Ну, смертей тут я не бачу смертей. Смертей немає. Так, будь ласка, карти. Зараз будемо дивитися інфраструктуру, будинки, все таке інше. Будь ласка, карти покажіть мені по правому берегу міста Запоріжжя на цю добу від цього часу. Яка буде ситуація з будинками людей, інфраструктурою та інші питання, які я задам, від ударів оцих вибухових, зривів і таке інше. Цивільні будинки людей. Цивільні будинки людей. Ну, більш-менш люди будуть ховатися і будуть щось робити там, таке, знаєте, якось питатися защитити себе, свої будівлі. От міняється фаза, люди вже розуміють це, але буде летіти на них, бачите?
Зрадники. Я вам скажу, що з цих карт ці основні випали нам, то я вже так доповнення дивилася. Будинки, звісно, відкриті для вогню. Ось, то, звісно, що вони будуть потрапати. Видно, там і мечова проскочила. Тоже я так. Будинки будуть потрапати. Будинки людей. Будуть потрапати будинки людей. На правому березі. Частний сектор будинки. По правому берегу від ракетних ударів, снарядів. Також. Але новини непогані. В принципі, ці карти, вони не особисто показують, що будуть руйнування, якось не так. Трошки тут стабільність геть, звісно, ну. Не так, п'ятдесят на п'ятдесят іде така інформація. Десь попаде, десь не попаде. Промислові об'єкти. Нервова обстановка, але більш-менш вони там захищені. Так, давайте подивимось торгівельні об'єкти. Правий берег. Нормально все буде. Так, е- давайте подивимось інфраструктуру. Вода, о, вода, електрика, газ, транспорт. Треба було зразу після будинків подивитися. Так, тут буде по воді якась проблема невеличка. Невеличка буде кризисна проблема по воді. Ох, вона буде не, не невеличка, а вона буде прилічна. Ой, Боже. В общем, щось тут якась буде проблема з водою, люди. Проблема з водою, наберіть води. Правий берег. Я серйозно. Так, по електриці буде більш-менш нормально, по газу нормально, по транспорту також. Але по воді якась буде проблема. Покажіть, яка проблема буде з водою на правому березі.
Бачите, двійка впала, і не буде там електроенергії, чи що. Е, щось таке буде. Може, вони будуть щось робити там. Бачите, невдачі і немає енергії. Невпевнена ситуація по двійці. Там щось будуть робити. Будуть працювати люди, налагоджувати по воді. Наберіть водички. Так, на всякий случай, скільки вони будуть лагодити. Так, дивимось дитячі об'єкти. Руйнування. Так, кризиси, маленька поразка, страхи, все там буде по дитячим закладам і об'єктам. Це і, от об'єкти це краще. Це і там, де люди гуляють. Так, дивимося учбові заклади. Ну, вже так взяла і взяла, хорошо. Дві королеви і невпевнена ситуація, бачите? Можуть десь і попасти. Невпевнена ситуація. Хоча йде захист, йде захист навіть Всесвіту. Ось так. Так, це учбові, дитячі. Так, соцоб'єкти. Соціальні. Все добре буде. Так, е- то ми подивилися. Так, я вже не пам'ятаю, я дивилася торгівельні, торгівельні об'єкти. Тут нормально все буде по торгівельним об'єктам. Щось буде якась дурня. Дивіться там акуратненько. Так, ну і в принципі, промисловість ми подивилися, соцоб'єкти, дитячі, учбові. Все, в принципі, соцоб'єкти. Ну, давайте ще подивимося по лікарняним об'єктам. Ну, теж нормально, але дивіться, тут падає дурень, то будьте, ага, імператор, все буде добре. Все буде добре. Так, ну все, по правому берегу я все подивилася. Вроді як, по інфраструктурам, по всім цим об'єктам. Все, люди. Будемо сподіватися, бачите, яка, яке у нас дно колоди. Втрати, сльози. Ну, тут ще більш не втрати, сльози, тут ще як, ну от, наші оці обіди, сумніви. Це все таке, знаєте, чому ми, чому це все нам, на нашу голову. Все, люди, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.